Розпочинаємо урок математики. Тема нашого уроку – лічильна одиниця десяток. Лічба десятками, круглі числа, задачі на порівняння, додавання і віднімання розрядних чисел десятків. Одній із білочних комірчин збереглися запаси, які вона наскладала на зиму. Скільки шишок у білочки? Дві. Котра при лічбі є соснова шишка? Друга. Котрий за порядком гриб лисичка? Третій. Полічіть, скільки всього предметів? Десять. Скільки фруктів білочки? Чотири. Котре при лічбі червоне яблуко? Четверте. Котрий при лічбі горіх? Білочка захотіла розкласти свої запаси у дві коробки. Запропонуйте їй свої варіанти. дев'ять і один, ще сім і три, два і вісім, чотири і шість, п'ять і п'ять. Негаразди, неврожаї, неприємності в житті зазвичай у всіх бувають. То щастить, то не щастить. Головне запам'ятати, друзів треба виручати. Знана істина отця, добром тримається життя. У сусідньому лісі неврожай. Білочка, їжачок та снігур вирішили надіслати сусідам пакунки з харчами. Скільки білочка зібрала шишок? Десять. Сьогодні ми ознайомимося із десятком як одиниць. Десять одиниць. Це один десяток. Скільки десятків грибочків зібрала білочка? Дивимося, це є у нас один десяток, плюс ще один десяток, разом буде два десятки. Далі, скільки десятків горіхів зібрала білочка? Один десяток, плюс ще один десяток і плюс ще один. Разом буде три десятки. Скільки десятків насінин зібрала білочка? Один десяток, плюс ще один десяток, плюс ще один і плюс ще один. Разом буде чотири десятки. Два десятки – це двадцять, три десятки – це тридцять, чотири десятки – це сорок.
Скільки десятків яблук везе їжачок? один, два, три, чотири, п'ять. п'ять десятків яблук. Скільки десятків груш? один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість десятків груш. А чорносливу? п'ять десятків – це п'ятдесят. шість десятків – це шістдесят. сім десятків – це сімдесят. Скільки десятків ягід горобини надсилає сусідам Снігур? Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім десятків. Скільки десятків хробачків? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять десятків. І скільки десятків насінин? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять десятків. Отже, вісім десятків – це вісімдесят. дев'ять десятків – це дев'яносто. десять десятків – це сто. Числа, які закінчуються на нуль, називаються круглими. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто – круглі числа. Запишіть за зразком у своїх зошитах. Рядочок десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Переходимо до роботи в зошиті. Встав пропущені числа. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. Склади і обчисли вирази. чотири збільшити на два. Який буде знак, якщо збільшити? Плюс. Дорівнює запишіть самостійно. сім зменш на два. Якщо зменш, це дія мінус. Сума чисел шість і три. Сума – це дія додавання. Результат записуй самостійно. Різниця чисел десять і вісім. Різниця – це дія віднімання.
Розфарбуй перший десяток кульок. Розфарбовуєте усі кульки. Розфарбуй п'ять кульок другого десятка. Розфарбовуйте п'ять кульок. Третє. Розфарбуй п'яту кульку третього десятка. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. Розфарбовуйте лише п'яту. Четверте. Закресли третю. Закреслюємо третю, сьому, сьому, дев'яту. Є. Скільки всього кульок на малюнку? Рахуємо. Один десяток, два десятки, три, чотири. І чотири десятки – це сорок. Лисичка має один десяток намистин. Чотири намистини лисичка взяла для сережок. Із решти намистин лисичка зробила коралі. Скільки намистин у коралях? Один десяток намистин. Чотири взяла. Десять – це сережки, це коралі. Один десяток дорівнює десять. Десять відняти чотири дорівнює шість. Шість намистин у коралях. Майстер Бобер виготовив три десятки дерев'яних ложок. Десять ложок купила родина зайців. Скільки десятків ложок залишилось у майстра Бобра? От так. Отже, у нас є три десятки, один десяток купила родина зайців. Три десятки мінус один десяток дорівнює два десятки. Відповідь: два десятки ложок залишилось. Чого ви навчилися на уроці? Які числа називаються круглими? Назвіть круглі числа в межах ста. У мене все вийшло. Зелений колір, було важко, жовтий, нічого не зрозумів, червоний. До зустрічі!